Доброго часу, друзі! Ви на флагман риболовля та туризм. З вами Михайло Орлов. І наразі ми проводимо третій урок з поплавчаної ловлі, а саме махова риболовля. Минулого уроку ми з вами проговорювали махові вудлища, як їх обрати, поплавці, які вони бувають. А наразі ми будемо з вами розмовляти про жилки, гачки та грузики. Тож, поїхали! Коли ми з вами розмовляли про вудлища, ми з вами проговорювали діаметри жилок, які ми вибираємо для наших умов та для тої риби, на яку ви збираєтесь. Тож, давайте будемо відталкуватися в першу чергу від умов, на яких ви будете рибалити, і підбирати по ті чи інші умови жилку. Але перед тим, як ми почнемо підбирати під ваші умови жилку, давайте розберемося в її характеристиках. Як ви знаєте, жилки бувають м'які, середньожорсткі та жорсткі. Як їх правильно обрати? На повідець у нас використовується жилка з написом Hook Line. Ця жилка спеціально була розроблена саме для повідця. Вона відрізняється від основної жилки тим, що вона м'якіша та не робить таких поросячих вузликів, не запутується в вашій оснастці. Якщо ми візьмемо діаметр, наприклад, ось 0,19, її зберемо з катушки, то ми бачимо, що дуже маленька є така волна. Її можна поправити, трішечки натягнувши, і жилка у нас стає рівнисінька-рівнисінька. Ну от. Повідці у вас повинні бути завжди рівні. Тож, для того, щоб орієнтуватися, яку жилку ми беремо на основну, а яку ми беремо на повідець, я вже казав, що у нас є позначки. Це для гачка жилка чи жилка, яка використовується як основна, от, наприклад, батч фішинг, ця жилка може використовуватися як основна. Вона трішечки грубіша та витримує дуже великі навантаження. Для того, щоб розібратися, яку жилку вибрати із торговельних марок, у нас представлено дуже великий асортимент. Це Колмік, це Престон, це Флагман та інші виробники. Відрізняються вони в першу чергу своєю м'якістю. Якщо ми беремо, наприклад, жилку Preston Reflow Power, яку багато з вас хто знає, вона трішечки жорсткіша по відношенню від м'яких повідцевих жилок, які виготовляються іншими виробниками. Тож, якщо ми візьмемо жилку, її відпустимо, як ви бачите, дуже-дуже-дуже багато у нас є таких завихрушок. Якщо ми трішечки її потягнемо, жилка все одно сохраняє таку волну. Але так, вона витримує дуже багато ваги та є дуже велика, велика кількість поціновувачів цієї жилки. Також відмічу, що точність діаметрів в жилках, так, це дуже важливо, і коли ми збираємо оснастку, ми орієнтуємося на те, що написано у нас на упаковці, але дуже багато риболовів в нас перевіряють жилку мікрометрами для того, щоб переконатися, що жилка має той чи інший діаметр. Тож перейдемо, як підібрати ту чи іншу жилку під ваші умови і на що ми повинні обращати наш погляд. Тож по характеристикам жилки. Є у нас жилка жорстка, є м'яка, є середня. Що це нам дає? Жорстка жилка у нас використовується в умовах, коли нам потрібно справитися з дуже грубою рибою в заросших та некомфортних місцях. Така жилка мало розтяжима, і саме для цих умов краще вибирати таку жилку. Якщо ми рибалимо в більш-менш відкритих водоймах, то ми вибираємо середню жорстку або м'яку жилку. Але якщо ми рибалимо на озерах, там, де у нас є місце, де ми можемо справитися з великою рибою та не боятися, що вона у нас зайде в коряги, краще вибрати м'яку жилку і спокійно рибалити на таку жилку в таких умовах. Що це ще нам дає? М'яка жилка нам дає можливість постійно контролювати рибу, не боячись того, що риба в нас зійде. Які це можуть бути жилки? Це Колмік Сіло, це у Престона Аксу, в серії Flagman це серія Pro чи Grand. Такі жилки є м'якими. Як обрати діаметр жилки по відношенню до умов чи тої риби, яку ви збираєтесь ловити? Тож, давайте розберемося таким чином. Є річка з невеликою течією, в якої є дуже багато різної риби, вона не дуже велика, це плотва, густера, підлящик, може бути карась. В таких умовах краще вибирати жилку не дуже грубу. На повідець у нас підійде від 0,1 до 0,12, це буде достатньо І на основну жилку ми беремо діаметр 0,14, 0,15, для того, щоб не зробити нашу оснастку дуже грубою. Якщо ми будемо рибалити з вами на ставках, де є переважно карась, може бути короп, в таких умовах ми вибираємо повідець 0,12, 0,14, а основну жилку ми вже беремо 0,16, 0,18. Тож, <clears throat> в залежності від умов ми робимо такі оснастки, які нам дозволять виважувати рибу гарних розмірів та справлятися з нею в залежності від різних умов. І, як я казав, є умови дуже складні, це заросша трава, це коряжник, де в нас ховається риба. В таких умовах ми вибираємо жилку з позначкою Strong або жорстку жилку. На повідець ми ставимо завжди, тож в таких умовах ми можемо поставити повідець 0,14, 0,16, а ось основну жилку ми збільшуємо до діаметра 0,2. Це нам дозволить дуже грубо вивести рибу к нам до підсаки і не дати рибі запутатися в таких ось умовах. Що ще хочеться додати щодо жилки. Коли ви вибираєте жилку в магазині, ви в першу чергу дивитесь на діаметр. Не на ті розривні нагрузки, які пишуться на упаковці, а саме на діаметр. Волшебства не буває, і жилка 0,1 не витримує 3 кг. Вона витримує свої законні 700, 600, 800 грамів сухої ваги, яку ви питаєтесь підняти. Тож, якщо у вас написано, ось, наприклад, беремо Preston Rifle Power, тут діаметр 0,11 і написано 1,5 кілограми, то ця вага не та, яку ви збираєтесь підіймати, а вага риби, яку ви можете підвести до вашої підсаки завдяки вудлищу, завдяки основної жилці та вашої майстерності, але ніяк не підйом сухої ваги. Також це є на дуже багатьох жилок. Ось, наприклад, у нас є наша жилка флагман Armadale Grand. Тут є діаметр 0,15, 2 кг 190 грамів. Також ця величина є рибу, яку ви можете підтягнути. Так, може бути таке, що ви можете піймати і більш грубішу рибу, більш мілкішу, але це така серединна величина, на яку можна звертати увагу, а можна і не звертати. В першу чергу ми звертаємо увагу з вами саме на діаметр.
У нас є ще одна характеристика – це ціна на жилку. Чому вона різна і як нам правильно зорієнтуватися та вибрати ту чи іншу жилку. Цінова категорія жилки в першу чергу відрізняється від тих технологій, які використовуються в саме виготовленні цій жилці. Наприклад, є жилка не дуже дорога, як, наприклад, Force Rank. Це сама звичайна жилка, яка виготовляється з монофільного матеріалу і без додаткових якихось технологій. Є, наприклад, жилка, та же Rifla Power, да, Preston, яку дуже багато наших риболовів знає, вона йде з нанесенням різноманітних добавок на саму жилку. Це нам додає устойчивість до великих навантажень, це нам дає її витривалість при довгому зберіганні, і це нам дозволяє нам використовувати її в різних умовах, в тому числі в умовах, коли жилка у нас знаходиться на дні та має контакт з різноманітними травками, якимось коряшками та камінням, вона буде витримувати такі навантаження без додаткового триття. Ну, ось. Тому жилки, коли ви вибираєте, дивіться на ті характеристики, які указані на упаковках, а також на ті технології, які використовуються в тій чи іншій жилці. Тож давайте перейдемо до того, як ми зберігаємо наші оснастки та нашу жилку, коли ми дуже довго не буваємо на риболовлі. Рекомендації такі, що жилку потрібно хранити в сухому приміщенні, без потрапляння сонячного світла та не дуже великого проценту вологості. Це може бути кладовка, це може бути кімната. Якщо ви будете зберігати жилки та оснастки в гаражі, забезпечте максимально підходящі умови. Якщо у вас гараж металевий, там буде велика перепад температури, перепад вологості, і жилка у вас не проживе дуже багато часу. Якщо жилка буде зберігатися в максимально ідеальних умовах, то жилка живе від 2 до 4 років. Якщо вона храниться у вас не дуже в нормальних умовах, то максимум сезон і жилку треба міняти. Тож про жилку трішечки розповів. Давайте перейдемо до гачків, які вони бувають, так як їх правильно обрати. Я підготував тут для вас дуже-дуже багато гачків. Вони мають дуже-дуже багато різних форм та розмірів.
які ми використовуємо у нас на риболовлі. Тож, гачок у нас підбирається в першу чергу під наживку, яку ми з вами використовуємо на риболовлі. Якщо ми використовуємо кукурузу або горох, або пшеницю, то гачок у нас потрібно вибирати широкої форми, на прикладі ось такого Pro серії 211. Цей гачок має невеликий розмір, широкий поддів та, як ви бачите, дуже добре підходить саме для кукурузи, гороху та якихось великих круглих бобових. Якщо ми з вами використовуємо пшеницю, овес, такі продовгуваті зерна, то ми з вами беремо гачок трішечки іншої форми. Це гачок ось такий ось. Він має продовгувате цев'йо, невеличкий розмір, і сюди можна почепити 3-4 зерна для того, щоб рибалити. Якщо ми з вами будемо використовувати черв'яків, то цев'є на крючку повинно бути продовгуватим та розмір гачка повинен бути не дуже великим. Якщо ми з вами будемо використовувати гачки для ловлі на опариша, то гачок повинен бути середнім цев'йом та з тонкою проволоки. Якщо ми будемо з вами використовувати мотиля, то для такої насадки вам підійде гачок з тонкою проволоки, з середнім цев'єм та полукруглим такою от формою. Щодо розміру гачка та як його обрати в залежності від нашої насадки, яку ми будемо використовувати. У нас є дуже багатий вибір, це нумерація гачків, на яку ми з вами звертаємо увагу. Ось, наприклад, 16 номер гачка. Ми використовуємо його для ловлі на мотиля з додаванням пінки або чіпляємо сюди одного, максимум двох опаришів. Якщо ми використовуємо гачок номером 14, як ви бачите, він чуть-чуть збільшений, то ми тут можемо використовувати перловку або овес, або декілька опаришів, і на цей гачок вже ми не будемо чіпляти мотиля, бо цей гачок вже завеликий для нього. Якщо ми використовуємо гачок номер 12, то, як ви бачите, сюди можна почепити кукурузу, горох або кукурузу з одним опаришем.
А номер 10 нам вже дозволяє чіпляти декілька кукурузин, дуже багато опаришів, це 6-8 опаришів, якщо ми хочемо рибалити на таку живу большу насадку, або використовувати комбінацію із насадок, це може бути кукуруза з опаришем, кусочок черв'яка червоного, або інші ваші улюблені насадки, в тому числі різноманітні тіста та мастирки. А ось восьмий розмір гачка, він вже дуже великий, і ми можемо сміло використовувати великі насадки. Це може бути пелець насадочний, це може бути храбак, це може бути різноманітні великі по об'єму, по вазі наші насадки. Тож перейдемо до типів риб і як орієнтуватися по товщині гачка, який вам дозволить ловити дуже багато риби. Якщо ми ловимо таку рибу, як уклея, плотва та густера, краще використовувати тонкі гачки, вони дуже добре будуть просікати губу риби і дозволяти вам виважувати рибу до вашого підсаку і ваш садок. Якщо ми ловимо ляща, карася, дрібного коропа, сміло ставте гачки середньої товщини і максимально получайте задоволення. Якщо ми ловимо карпа, амура чи великого карася, краще використовувати товсті крючки, які вам дозволять вивести цю рибу, і ви можете використовувати дуже велику насадку. Ми з вами проговорили про жилки, ми з вами проговорили про гачки, тож перейдемо до наступного нашого блоку. Це грузила, які в нас є на витринах в наших магазинах, на що орієнтуватися, як їх обрати та як правильно нам в подальшому зробити нашу оснастку. Тож, важкі або грузки, як хто називає, в них є два типи, яких ми наразі з вами і роздивимося. Перший тип важка – це є грузок, який є з отвором, можуть бути як з додатковою трубочкою або без додаткової трубочки. Такі важкі у нас використовуються як основне грузило для того, щоб погрузити нашу оснастку, якщо наш поплавок має вагу від 1,5 грам та вище. Поплавці вагою грам або менше не використовуються такі важкі, використовуються важкі тільки заживного типу, як ось у мене в руках. Це може бути маленький набор або великий набор. І саме такі важкі використовуються для додаткового навантаження на нашу оснастку, для того, щоб зробити нашу оснастку. З чого саме складається наша оснастка? Це поплавець, жилка, грузик, повідець та крючок.
В залежності від умов, в яких ви ловите, ми використовуємо різні типи грузиків і по-різному їх використовуємо, розставляючи їх по довжині основної жилці. Це ми з вами розсмотримо вже в наступному уроці, але наразі ми з вами проговорюємо про важкі, які вони бувають та їх характеристики. Так ось, якщо ми використовуємо зажимні грузики на нашій жилці, вам потрібно орієнтуватися в першу чергу на його м'якість, друге на його величину і на його качество виготовлення. Для чого це нам потрібно? Це нам потрібно в першу чергу для того, щоб правильно скласти нашу оснастку. Наприклад, у нас є поплавець грузоподємністю 1 грам. Для цього ми беремо грузики таким чином, щоб загальна вага грузиків складала 1 грам. Коли ми приїжджаємо на водойму, нам не потрібно більше не доважувати, не зменшувати вагу наших грузиків. Ми використовуємо оснастку, яку ми склали вдома. Якщо ми будемо використовувати недорогі важкі, то нам потрібно ще буде на водоймі доважувати або зменшувати нашу вагу грузил, та це займає додатковий час. Але так, вони дешевші і можна їх купити де завгодно, вони завжди є в наявності. Але я б не радив вам дуже спиратися на ці ваги, які там написані, бо вони зовсім, зовсім, зовсім не відповідають дійсності. Щодо жорсткості важків, які використовуються в нашій риболовлі. Для того, щоб зробити оснастку, нам потрібно використовувати м'який свинець. І наразі м'який свинець вже складає дуже багато процентів нашого асортименту. Це як і дешевий набор, так і дорогий набор. Він складається вже з м'якого свинця. Це раніше було, що є м'який свинець, жорсткий свинець. І наразі я вже не зустрічаю свинця, який жорсткий та може вам якось пошкодити вашу жилку. Тож сміло беріть набори грузиків, використовуйте їх для вашої оснастки, і ми з вами в наступному уроці будемо розглядати, які бувають оснастки, для чого ми використовуємо один грузик, для чого ми використовуємо 2, 3, 5 або аж цілих 11 чи 13 грузиків. Це залежить від умов, риби, а також від подачі нашої насадки для тої чи іншої риби. Тож, на цьому уроці ми з вами розібрали, що таке жилка, як її обрати, які мають характеристики, які бувають гачки, як їх обрати, які бувають важкі, як їх обрати, та трішечки затронули наші оснастки. Так, це буде в нашому наступному уроці. Підписуйтесь на канал Флагман Риболовля та Туризм. Також не забуваємо, що у нас є Telegram-канал Flagman Live. Ставимо лайк, коментуємо. До побачення!